Слава Україні! Розпочалась п'ятсот тридцять друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. В напрямку Урожайного, Приютного та Вербового мали частковий успіх. А на Бахмутському напрямку українські воїни продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах. Ворог зазнає значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці. У той же час противник продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, активно застосовує свої резерви. Протягом минулої доби ворог завдав чотири ракетних та п'ятдесят три авіаційних удари, здійснив вісімдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом минулої доби відбулось понад тридцять бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог завдав авіаційних ударів в районах Грем'ячки та Леонівки Чернігівської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад тридцяти населених пунктів. Це, зокрема, Володимирівка, Сеньківка, Ясна Поляна, Грем'яч Чернігівської області, Зноб-Новгородське, Середина Буда, Бунякине, Волфине, Велика Писарівка Сумської області та Стрілеча, Пильна, Гатище, Бударки, Бологівка на Харківщині. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону та відбили атаки противника в районі Синьківки Харківської області. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Синьківки, Котлярівки Харківської області та Новоселівського Луганської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали понад десять населених пунктів. Серед них Дворічна, Кучерівка, Куп'янськ, Кислівка, Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області та Тернів, Серебрянки, Спірного, Веселого Донецької області. Артилерійських обстрілів противника зазнали населені пункти Білогорівка Луганської області та Торське, Верхньокам'янське, Спірне, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни стійко тримають оборону, успішно відбили атаки противника на околицях Кліщіївки та в районі Зайцевого Донецької області. Противник завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Краматорськ, Маркове, Кліщіївка, Північне та Нью-Йорк Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Часів Яр, Предтечине, Біла Гора, Північне та Нью-Йорк Донецької області.
На Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Новокалинового, Авдіївки та Сєвєрного Донецької області. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Сєвєрного та Первомайського Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали Авдіївка, Тоненьке, Соловйове, Первомайське, Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Ворог завдав авіаційного удару в районі Красногорівки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали Красногорівка, Гостре, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення в районі Старомайорського Донецької області. Завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Времівка, Благодатне, Старомайорське Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали Водяне, Вугледар, Пречистівка, Золота Нива, Благодатне, Старомайорське Донецької області та Левадне Запорізької області. На Запорізькому напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Новоданилівки та Роботиного Запорізької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Рівнопіль, Новодарівка, Ольгівське, П'ятихатки, Лобкове, Кам'янське Запорізької області та Нікополь Дніпропетровської області. На Херсонському напрямку ворог здійснив авіаційні удари в районі Ольгівки Херсонської області. Артилерійських обстрілів ворога зазнали понад десять населених пунктів. Серед них Михайлівка, Зміївка, Ольгівське, Микільське, Велетенське Херсонської області та місто Херсон, а також Куцуруб, Очаків Миколаївської області. На тлі успішних наступальних дій Сил оборони України значно збільшилась кількість загиблих російських загарбників. Через різке збільшення кількості поранених та загиблих окупантів на Сватівсько-Кремінському напрямку для евакуації поранених окупантів до Росії у місті Сватове тимчасово окупованої Луганської області зафіксовано прибуття медичних працівників загону спеціального призначення чотириста сорок другого окружного військового клінічного госпіталю Міноборони Р Ф. Зокрема, з першого по сьоме серпня Сватівсько-Кремінського напрямку в шпиталь міста Білгород було відправлено близько п'ятисот окупантів з вогневими пораненнями різного ступеня. У той же час, щоб приховати реальну кількість своїх втрат на фронті, загиблих російських окупантів відправляють до Ростова-на-Дону. А у населеному пункті Стульневе, тимчасово окупованої частини Запорізької області, так звана окупаційна влада на чолі з окупаційним військовим комендантом регіону розпочала підготовку так званої агітації напередодні так званих виборів на захоплених територіях у єдиний день голосування, який, нагадаю, на Росії пройде десятого вересня.
Передбачається, що на окуповані території приїдуть представники від партії «Єдина Росія» для створення груп агітаторів та інформаторів з числа місцевих колаборантів. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала десять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили два пункти управління, п'ять артилерійських засобів на вогневих позиціях, склад боєприпасів та дві станції радіоелектронної боротьби противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували вісімсот двадцять російських окупантів, знищили вісім танків, дванадцять бойових броньованих машин, сімнадцять артилерійських систем, дві ер ес зе ве, один засіб пе пе о, сімнадцять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, дев'ятнадцять автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!